Привіт-привіт, а я знову з цікавою статистикою. Сьогодні цілий день вітер десь в межах так від двох до трьох з половиною, ну деколи, може, до чотирьох розігнався якийсь порив. І F T дві тисячі L два сидить на контролері Сірката. Ну, щось навіть зараз виробляє в такому режимі, так, от бачите, якихось там тридцять сім сорок п'ять ватт заходить, але ж цікаво, скільки за день накрутив, бачите? сто сорок дві ватт години. Небагато, дуже мало. А все чому? Тому що це дефолтні налаштування, знову ж таки, як рекомендує виробник. Тобто P-Turb вісімнадцять і по обертах, ну, від дев'яноста п'яти до і старт з двадцяти п'яти вольт. І що цікаво, я буквально кілька днів тому F T тисячу перевісив, забрав за цього зеленого контролера, посадив його на цей оранжевий. Дивіться, як він їде зараз. Це F T тисяча, два з половиною діаметр, менший. Що він накрутив за цей день? Він міряє по показнику Day правильно, тому що він має на собі дві панельки, він чітко знає, що до чого. триста сімдесят ватт годин. Бачите, наскільки більше. І от парадокс. Вітряк кіловатний з меншим діаметром два з половиною накрутив більше, ніж двокіловатний з більшим діаметром три і два десятих метра. Це все завдяки контролеру. Він набагато краще працює на малих вітрах. З головою краще на режимі буст він працює. Ну і для порівняння, знову ж таки, дві панельки, кіловат панелей за сьогоднішній день. От, будь ласка, сто п'ятдесят ватт. Черговий раз кіловат вітряка обігнав кіловат панелей. Це вже якийсь, я не знаю, там сотий раз за цю, за, за цю осінь зиму. Чи навіть більше, ну тим не менше. Е, висновок. Для малих вітряків до трьох метрів діаметром кращого співвідношення ціна можливості контролера не знайдете. Сіркат – шикарний контролер, но для вітряків, які вимагають роботу на пониження, не на підвищення. Це я уже вам казав. От бачите, от двадцять п'ять вольт ледь-ледь набрало, і він не може нічого відібрати на оцьому вітрі. Бачите, по нулях нуль ватт, да, вітер отакий. Ну, я від нього, звісно, багато хочу, але тим не менше. Ну ж подивіться сюди. Розумієте, от зараз повернусь до показника напруги по вітру. І от бачите різницю. В такому самому вітрі. Ну, ще раз. Тут теж, правда, якісь вати зараз полізли, ну але ж наскільки більший вітряк. І ще раз. За цілий день загалом кіловатник показав себе чудово.